Слава Україні! Наступ на Сумщину. Новий президент Румунії склав присягу. ДТП з постраждалим на Шепетівщині. 29 жителів Хмельниччини отримали 8 мільйонів гривень. Детальніше про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Росія розпочала штурм на Сумщину. Окупанти намагаються наступати на Костянтинівку та Володимирівку. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко наголошує, що найбільше окупанти активізувалися на напрямках сіл Басівка та Журавка. Також він підтверджує рух штурмових груп в районах Веселівки та Володимирівки. Вони намагалися прорватися через кордон на нашу територію, але Збройні сили України дають відсіч та стримують ворога. Нікушор Дан склав присягу та став новим президентом Румунії. Його вважають центристським, проєвропейським та проукраїнським. Раніше Дан заявляв, що його перша закордонна поїздка, ймовірно, буде до сусідньої Молдови, яка має тісні мовні, культурні та політичні зв'язки із Румунією. Водночас він не виключає поїздок до Брюсселя або Вашингтона, залежно від потреб. В Індії поблизу узбережжя індійського штату Керала затонуло контейнерне судно, серед членів екіпажу якого були також громадяни України. Про це повідомляє МЗС України. За інформацією, всіх українців вдалося врятувати завдяки оперативним діям військово-морських сил та берегової охорони Індії. Наразі вони перебувають у безпеці. Їм надається вся необхідна допомога, включаючи медичну. Про це повідомляють, що українські дипломати направили запити до компетентних органів Індії з метою отримання більш детальної інформації. На Шепетівщині внаслідок ДТП травмувався 70-річний водій електровелосипеда. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу міста Нетішин. 31-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Kia Sportage, наїхав на електровелосипед, за кермом якого перебував 70-річний водій. Внаслідок ДТП пенсіонер отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до хірургічного відділення спеціалізованої медико-санітарної частини міста Нетішин. З даним фактом слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють всі обставини події.
Далі коротко про стан травмованих через російську атаку на Хмельниччину 25 травня. Стан найважче пораненої пацієнтки покращується. Наразі вона в реанімації. Більшість травмованих лікуються амбулаторно. Про це Суспільне Хмельницький розповів директор Красилівської багатопрофільної лікарні Денис Дудко. Двоє осіб звернулися до лікарні у стані шоку. Одна з них з контузією, інша постраждала була доставлена у важкому психологічному стані. Її прихистили в лікарні, оскільки її будинок зруйнований і вона не має іншого місця проживання. Жінці надали кімнату в інфекційному відділенні. Директор Красилівської багатопрофільної лікарні зазначив, що серед постраждалих переважно літні люди. Ще 29 жителів Хмельниччини отримали 8 мільйонів гривень грантів на розвиток та створення власного бізнесу. Завдяки цьому в області з'явиться 51 нове робоче місце. Як повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості, ще 23 жителя Хмельниччини та 6 учасників бойових дій їхніх дружин отримали гранти на розвиток та створення власного бізнесу. Наймолодший з них – 19 років. Підприємці, які успішно захистили свої бізнес-плани, отримали сертифікати, що підтверджують надання їм грантів у межах державної програми «Є робота». Завдяки цим грантам вони відкриють магазини одягу, магазини продуктів, розширять швейне виробництво та модернізують кав'ярні, а також надаватимуть послуги для аграрних, будівельних та земельних робіт. Дякуємо Збройним силам України за їх силу, мужність та відвагу, за те, що обороняють нас та дарують шанс на майбутнє. Допомагаємо нашим воїнам у цій боротьбі. Долучайтеся до акцій та зборів. Все буде Україна. Побачимось.